Чи вийдете ви заміж за нього? Загадайте карту від 1 до 4, напишіть її в коментарях, щоб не забути, а відповідь ви почуєте просто зараз. Але перед цим підпишіться на мій канал і поставте лайк цьому відео. Отже, якщо ви вибрали карту номер 1, це карта Смерть. Не лякайтеся цієї карти, благаю, ця карта не несе для вас ніякої загрози. Але й сподіватися, що з цією людиною ви зможете знайти своє щастя, також не варто. Так, звичайно, ситуації можуть бути різні, але все ж таки шанси мінімальні. Карта під номером 2. Маг. Цей чоловік – взірець мужності і впевненості в собі. По цій карті можна сказати, що ваші стосунки з цим чоловіком можуть повернути вам віру в кохання і в шлюб загалом. Одруження можливе, але єдина порада – не давіть на нього. Карта під номером 3. Імператор. Дівчата, готуйтеся, якщо вам випала ця карта, знайте, що весілля у вас уже буде дуже скоро. Ця карта говорить про стабільного, впевненого і мудрого чоловіка, який реально хоче бути з вами. Єдиний негатив у цій історії може стати його колишні стосунки чи колишня дружина, тож будьте дуже уважні у цьому. Ну і остання карта під номером 4. Башня. На жаль, з цим чоловіком у вас навряд чи щось вийде. І справа не у вас чи у ньому. Справа у тому, що ви з самого початку будували свої стосунки, не розуміючи цілей один одного. Тому чекати від цієї людини можна тільки непоганий досвід.